Що цього разу замовила? Любимі масочки смузі для волосся. Дуже. Це навіть не, не маски саме, а смузі. Ну, це на подаруночки ще будуть. Класно. До речі, на, навіть на длинні волосся вистачає на два-три рази. Так, далі теж волосся, шампунь фіолетова. Це у мене замовили, я такою саме користуюся, бо вирішила відпускати сивину. І дві масочки фіолетові, поки ще йдуть зі знижечкою. Взяла собі, теж ними користуюся, просто влюбилася в ці масочки. Волосся просто шикарне, такий колір класний, жовтізну прибирає. В общем, я прямий етер проводила, але якщо є запитання, то ще про це окремо розповім. Зараз знижечка йде. Кремчики ці мені замовили. У мене теж такий крем для очей. Королівський бархат. І взяла собі, пам'ятаєте, казала, денний крем. Майже вони, бачите, в однакових коробочках по кольору, але трохи відрізняється денний і нічний кремчик. Потім покажу вам, то собі взяла. Так, це теж в Німеччину поїде. Оце просто, а, для волосся, до речі. Це у нас іде олійка, еліксир, олійка, еліксир нічний. Зараз вам прямо покажу. Це яка краса. Тут сім природних олійок. Це, ну, просто волосся обожнює цю, цей еліксир. Це на подаруночки, це те, що багато десятиліть вже продає, продається. Бачите, навіть е, минулий логотип Оріфлейм досі, витяжка з пчелиних сот. А це ще з добавками різних олійок. Їх дуже багато різних. Теж класно на подаруночки, до речі. Так, це замовили. Це теж відправляється. Це у нас замовила собі сироватку для обличчя. Від пігментації серія. По-моєму, я її не пробувала, щось я не пам'ятаю. В общем, спробую, розповім. Це теж на замовлення Елві, парфюм Елві їде в інше місто. Це взяла бронзатор, крем, саме кремовий. Не знаю, спробую, що з цього вийде. Дуже давно таким користувалась, але це новинка. І у нас тут wellness продукція. Це я взяла жіночі вітаміни з мінералами комплекс. Тут, тут можете подивитися, який состав. І омегу три почала теж пити, дуже якісно. І взяла собі, давно не брала, саме для перекусів. Коктейль не споживчий, а просто саме для перекусів ванільний, бо шоколадного на складі не було. До речі, такі штуки можна брати один раз на каталог, і потім у вас третій, четвертий каталог буде в подаруночок приходити. Раз на каталог берете три каталоги підряд, і в четвертому Можна, до речі, їх кожного каталогу брати різні. Тобто там аж чотири різних є. Значить, клубнічний, ванільний, шоколадний і просто без привкусу. Ну і каталожик. Що саме хотіли би більш подробніше, пишіть в коментарях. До зустрічі! Якщо хочете щось замовити, теж мені пишіть. Я можу допомогти, як вам оформити або карту клієнта з кешбеком, або е, карту бізнес-партнера і мати доволі таки класний доход і подорожі. Чекаю в коментарях вас. Гарного дня!